Власне, як націоналіст і демократ, не буде дивно вам, якщо я скажу, що, на мою думку, основна теза і вся концепція автора є хибною або мильною. Чому вона є хибною? Ну, по-перше, автор не довів своєї основної тези, яку він сам проголосив основною, а основною було щось таке, що а, нація є виродженою формою республіки. Ну, якщо нація є виродженою формою республіки, то логічно було сподіватися, що автор покаже, як саме існувала десь республіка, потім вона історично вироджувалась в націю, як це, власне, відбувалося і так далі. Нічим подібним Сергій не займався, такого не демонстрував, отже, основна теза, ну, відведена йому досить довгий час не була доведена. По-друге, вона є хибною, я маю на увазі концепція, тому що там було, ну, в цьому викладі, ну, дуже багато фактичних неточностей. Ну, припустимо про республіку, котра, як він стверджує, не завжди і далеко не завжди є державою. Я, чесно кажучи, знаю е, такі республіки, які були державою. От Реч Посполита, в якій ми свого часу, точніше наші предки жили, вона була, здається, нічим іншим, ніж державою. А Українська Радянська Соціалістична Республіка, в якій я навіть трошки пожив, вона була імітацією держави, або знову ж, але все, ну, все-таки держави. Навіть Республіка Шкіт, і то вона гра дітей в державу. А якоїсь такої республіки, яка до держави не має ніякого відношення, ну, історичні приклади мені не знайомі. Скажімо про федералізм. Сергій говорить, що він виникав із боротьби і конфронтації між суб'єктами федерації. Мені здається, що він завжди виникав із спільної боротьби проти когось зовнішнього. Швейцарська конфедерація із боротьби проти австрійських Габсбургів, об'єднання нідерландських провінцій із боротьби проти іспанських Габсбургів, американські Сполучені Штати – це вільні колонії, які об'єднались для того, щоб боротись проти бритійської монархії і так далі, і так далі. Отже, я висуваю таку тезу, що всяка нація, коли вона звільняється від тиранії, вона встановлює демократичну і національну республіку. А в цій республіці свобода людини і свобода нації реалізовуються, тому що демок... засобами, власне, демократії, тому що демократія – це ніщо інше, ніж інструмент для того, щоб таку свободу забезпечити. І коли я для себе формулюю цю тезу, то й далі я задумуюсь, а для чогось така розумна людина, як Сергій, висуває таку велику кількість невідповідних дійсності, явно, я думаю, для нього самого хибних тез. Я для себе, ну, таке припущення роблю, що тут, я тут я хочу погодитись з паном Володимиром Панченком, що спочатку був засновок і далі під нього підганялися різні, ну, способи аргументації, а головний засновок і головна теза – це спроба забезпеч... заперечити демо...
Олексію, завершуємо.
націоналізм і демократію. Я пропоную цього не робити.
Олексій.
Дякую.
Злодій і говорить.
Ні, запам'ятовуйте, щоб зразу читати.
Ні, ну для цього не треба було мене десятки разів згадувати виступ.
Ну, я просто не думаю, що це буде тоді дискусія, я тоді змушений буду закликати це.
Ні, ні дві хвилини, ні дві хвилини вистачить.
Ні, Сергію, я дуже прошу вас, давайте це, я перепрошую, але ми зробимо це. Ви матимете п'ятнадцять хвилин на всі ці справи. Зараз вже закінчується з виступами, і тоді п'ятнадцять хвилин для вас. Е, так, Іван Лотоцький, правильно?
Я психолог. Я, ну, в принципі, хочу доповнити те, що сказав пан Олексій, тому що коли пан Сергій ставить якісь обґрунтування на користь своєї тези про протиріччя національної ідеї, національного інтересу, то якщо брати це як якийсь один процес, чи один етап, чи одну ситуацію, то можна собі і так ставити. Коли брати, коли не брати конкретну ситуацію, чи брати конкретну націю, чи брати конкретний процес, то тоді собі можна так теоретично це, ну, туди-сюди припускати, що, що можемо брати тільки один варіант. Але оскільки між, між людьми чи в природі такої дихотомії рідко ми зустрічаємо, то ми можемо говорити і про або-або, і про і-і. Ми можемо говорити, що, наприклад, що пасіонарність формується як в загальнолюдському вимірі, так і в національному вимірі. І не обов'язково ми мусимо виключати якийсь один з цих вимірів, загальнолюдський чи національний, з цієї ситуації. Так? Коли ми працюємо там з собою чи з іншими людьми, ми можемо їм казати, ось зараз ми працюємо над, над одним, одною з двох частин, і ми будемо працювати в національному вимірі. А потім, наприклад, на завершення чи в середині ми будемо працювати в загальнолюдському вимірі. І будемо тоді брати, і тоді ми не будемо поставлені перед необхідністю е, вибирати щось одне і заганяти себе в якийсь глухий кут е, якоїсь такої загальнотеоретичної філософії, котра в практичному приложенні не має ніякого значення. Дякую.
Дякую, закінчили з виступи, наскільки я розумію, Ігоре.
Ні, ще у нас є Дмитро Мурін.
Так, є ще?
Вибачте, я е, хотів би, ну, у мене буде дещо конкретний такий виступ. Е, наскільки я зрозумів, ну,
До цього були не конкретні.
е, наскільки я зрозумів, в принципі, нам, ну, е, Україні треба вирішити кілька завдань, е, ну, інтелектуальній спільноті. Перше завдання – це взагалі осягнути, яким буде майбутній світ, дуже конкретно проробити цю теорію, ну, умовно, теорію майбутнього світу.
Друге завдання – це розробити теорію майбутньої Української Республіки, тобто найбільш оптимальну форму, яка буде, ну, найбільш оптимально реалізовувати українську спільноту в тому майбутньому світу, який, ну, ми побачимо. Ну і третє завдання – це, власне, імплементувати ту теорію Української Республіки оптимально, ну, в реальне життя. І, чесно кажучи, для мене величезне питання, а хто, власне, буде суб'єктом першого, другого та третього. Тобто, очевидно, це має бути якийсь єдиний проєкт, де одне випливає з іншого. Ну, я, я, чесно кажучи, не дуже зрозумів, чи є організ... ну, чи організатори, які нас тут зібрали, бачать в нас зародок такого суб'єкту. Тобто тут є деяка невизначеність у мене, тобто, чи, скажімо, ну, хто буде суб'єктом, що реалізовуватиме такий проєкт, що почнеться аж з таких моментів. Дякую.
Так, останній виступаючий.
Дмитро? Ну, тоді
Вже нема часу.
А чим писати є в нас чи немає?
Нема часу?
Є, є чим писати, так, є підписати.
Малювати є чим?
Нема часу, так?
Я не просився до слова, але після, після виступаючого хотів підсилити його останнього, те, що він говорив.
Є, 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 в нас є чим писати.
Тому що, на мій погляд, і це теза теж звучить вже неодноразово, потрібно починати з того, що ми бачимо в кінці. Тобто це є початком, а не те, що є сьогодні. Те, що говорив, то що ми бачимо як свою ціль? Ціль формується, звісно, з мрії. Я не буду говорити всі ці умови, які є в сьогоднішньому світі, але тут зібралися люди, які над цим працюють. Сергій теж над цим працює. Він просто почав трішечки з іншого. Правильно чи неправильно, це його право. Друге, ми маємо сьогоднішній стан хаосу. Це чудово. Це більш ніж чудово. Звісно, як зробити ті кроки, щоб не перетворилось те, що він кров, кров, кров. І він іншого не бачить. Наша задача саме в тому і полягає, щоб мінімізувати ці прояви. А хто суб'єкт? Це люди, які мріють і які щось хочуть. І при тому українці, західні і східняки, вони в більшості своїй хочуть однакових речей. Незалежно від того, якою мовою розмовляють, що їдять і де сплять. Оце саме потрібно визначити, і тоді ці кроки ми зобов'язані ці кроки зробити, прописати чітко і самі їм слідувати на основі цінностей і принципів не європейських, не східних, а наших протоукраїнських, які значно вищі, або в крайньому випадку не гірші. А східні принципи, вони теж непогані, бо ми так щось говоримо в Європу, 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 аж прямо там спішимо, аж падаємо. Незрозуміло для чого. Тому саме ті